Я підозрюю, що моя 48-річна дружина після 25 років шлюбу зраджує. Мені 50, і я просто потребую або доказів, або поради. Оригінальний пост 20 липня 2020 року. Коротко, на її телефоні знайшов багато підозрілого, але без прямих доказів. Читайте далі, якщо у вас є багато часу. Я зовсім новачок у цьому, але мені полегшало, що можу поділитися. Це буде дуже довгий допис, і я не найкращий письменник, тому потерпіть трохи. Ми давно разом, тож вам потрібна передісторія. Ми з дружиною познайомилися ще в коледжі. Обидва навчалися повний день і працювали неповний. Познайомилися під час обідньої перерви на роботі.